Це знову я, знову моя полосата рубашка. І ми продовжуємо досліджувати рід. І в нас е, наступна задача. Ми сьогодні будемо створювати, чи хоча б думати, да, про це, що створити календар роду. Чому це важливо? Тому що да, саме по датам ми зможемо шукати, якщо не ви, то ваші рідні, то, можливо, ваші діти захотять пошукати інформацію про, про родичів, можливо, будуть глибоко розбиратися в цьому, можливо, захотять ем, створити герб роду, а для цього, да, хотілося б пропустити через себе всю інформацію, досвід родичів, да, родової системи, який досвід проживали, чи, можливо, прям як займуться таким родоводом, прям уже дуже глибоко будуть досліджувати. І для цього важливі дати, тому що коли ви йдете, чи то ви в РАГС підете, да, наприклад, там зберігається сімдесят п'ять років, здається, інформація після смерті людини, чи ви підете в архів, у вас будуть запитувати дату народження, коли народилися, хто це був, прізвище, ім'я по батькові, хто ви є для цієї людини. Да? Тобто важливо оцю показати ланцюжок, да, зв'язку, хто ви є для цієї людини. От, тому, знову ж таки, і там копії свідоцтв про народження, про смерть, про шлюби, це все також дуже важливо, і їх так само бажано зберігати десь в, ну, в себе, да, в своїй папочці, там, чи де ви можете, чи можете роздрукувати, вклеїти в книгу роду. Тому що по цим документам ви будете так, є шанс глибше дослідити родову систему. І якщо ви зараз цим займетеся, да, і я не кажу, що йдіть в архів, почекайте, тут ще до архіву отак роботи. От, тому, якщо ви це зберете, то у вас уже потім буде з чим працювати, якщо глибше копати, чи передаючи свої там дітям, да, внукам, вони будуть знати, що з цим робити. У них є матеріали, вони зможуть, наприклад, звернутися в архіви, причому, наприклад, не, не тільки нашої країни, да, якщо ви будете ще й записувати, коли народилися, де вони народилися, в якій країні, і от коли описуючи основні сторінки, ви будете там, да, десь занотовувати: мігрувала, переїхала, виїхала, там, наприклад, чи виїхав кудись за кордон в, ту, в таку-то країну. І, відповідно, а, уже є така зацепка, що в тій країні потенційно, якщо ще й буде місто відоме, може міститися певна інформація про родичів. І так, так, таких історій дуже багато, коли знаходять там якусь там старе, стару бабусю, яка вже там сама вік доживає, в неї немає ні рідних, ні близьких, і вона втратила контакти, да, а тут та-дам, з'являється там ем, нащадок, да, там внук, правнук, і каже: привіт, моя двоюрідна чи троюрідна бабуся. От, і Бабуся набуває як мінімум сенс в кінці свого життя. Ну, сенс в плані, що я не одна, да, і, можливо, хтось навіть потурбується, допоможе, та взагалі поспілкується, та й взагалі якось відчути кровинку поруч. От, тому ці моменти важливі. Що таке календар роду? Це от ми пишемо. А, дата. Це яка дата? Описуємо там, наприклад, такі-то дата, наприклад, народження, народилася, прізвище, ім'я по батькові, чи там дату пишемо і пишемо, що там померла, там і так далі. Я зараз їх покажу в книзі роду. І це все важливо занотовувати. Шлюб коли брали, да, коли діти народжувалися, коли хтось, ну, от якісь дати такі, можливо, якісь традиційні ваші свята в вашій родовій системі, там, от в вашому роду, от саме в цей день ви святкували, от, наприклад, там храм, да, раніше, ну і зараз, напевно, є храм в селі, наприклад, да, і це таке велике свято рахувалося, і дійсно на храм з'їжджалися. Я пам'ятаю, що мої родичі по татовій лінії прям, да, храм святкували, і це було велике свято, і з'їжджалися дійсно всі родичі. Тобто і цю дату пам'ятає мій тато, я не пам'ятаю, але я її записала, здається. А, от, тому оці дати, вони важливі, а, тому що вони так само можуть нести певну інформацію. Ну, як працюючи вже з цифрами, я розумію, що це можуть бути якісь ще інформація додаткова, але тим не менше для вас це також може бути якась така дата, яку ви можете взяти і в своє життя. Да? Наприклад, і цю традицію залишити, залишити традицію збиратися в цю дату. Тобто або відвідувати родичів в цю дату, да, коли там раніше ваші там рідні збиралися на храм, ви можете це робити, там, відвідуючи своїх родичів, чи так само, наприклад, організовуючи якесь свято. І неважливо, що, е, типу, що це за храм, кому це свято треба. Да яка різниця, якщо ваші родичі вирішили, що це класна дата для зустрічі, оце і є традиція, от вона і зародилася, і ми її просто продовжимо. Да? Ми можемо додати своїх сенсів, ми можемо додати свої якісь традиції, але і продовжити тим самим традиції нашого роду. От, тому спробуйте позаписувати, створити календар роду. По-перше, ви будете пам'ятати, в кого коли день народження, і будете пам'ятати, коли за кого поставити свічечку.
Календар роду. Ви можете так само для себе просто зробити таку просту табличку дата і дата і події, да, і там от записувати так по місяцям, взяти собі дванадцять аркушів чи там двадцять чотири, да, дивлячись, як у вас там, е, як багато родичів, да, чи як багато подій, і робити свої записи. Да. Родовий календар він якраз для того, щоб відслідковувати, хто коли народився, хто коли помер і так далі. Тобто от беремо і записуємо. Я вже почала частково, да, записувати.
Хто є хто, і які події в роду відбувалися, фіксуючи це по датам. От, тобто можна, ну, в книзі це дуже просто, да, знову ж таки, я максимально дотримувалася такої простоти, щоб це не було якось заморочено. Тобто все дуже просто, можна так само взяти аркуш, там А чотири, чи там будь-який, чи зошит просто, де написати дата, подія і там внести. Такої того числа народилася там моя бабуся, там, чи такого-то числа померла. Тобто наша задача просто зафіксувати факт, да, закарбувати, скажімо так, цю пам'ять, що відбулося.